Мої вітання в студії Olexandra letynska. В народі помітили, коли місяць у повні, зазвичай відбувається зміна погоди. А про метеокартину найближчої доби у вівторок, двадцять першого червня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, протягом доби на заході синоптики передбачають мінливо хмарну і трохи дощовиту погоду. Ртутні стовпчики в нічну пору покажуть сімнадцять-двадцять тепла, у денні години до двадцяти семи. На півночі мінімальна нічна температура двадцять один двадцять два градуси. Удень прогріється до тридцяти одного. Слабка хмарність у регіоні подекуди може відзначитися незначними опадами. Переважно ясне небо спостерігатиметься над східними областями, тут здебільшого без опадів. Уночі на термометрах теж двадцять один двадцять два, в світлу пору доби в середньому тридцять два вище нуля. На півдні спостерігатиметься безхмарна та суха погода. Температурні показники упродовж ночі плюс двадцять два двадцять три градуси, максимум у денні години становитиме тридцять два тридцять чотири. Ясна метеокартина за відсутності дощів триматиметься в Криму. Температура повітря протягом нічних годин очікується в діапазоні від двадцяти одного до двадцяти чотирьох тепла, у денний час на термометрах тридцять один тридцять два. У центрі вночі прогнозується плюс двадцять двадцять три, денний максимум до тридцяти трьох градусів. Має бути здебільшого сонячна днина за відсутності дощів. Великий насипний пагорб у ботанічному саду Фоміна носить ім'я засновника цього зеленого куточка і ректора університету Святого Володимира Рудольфа Траутфеттера. Траутфеттерова гірка розташовується над старою каштановою алеєю. Кажуть, що саме на тому місці професор створив п'ятнадцять нових сортів винограду, які були адаптовані до місцевих кліматичних умов, а потім поширив їх серед киян, що започаткувало традицію домашнього виноробства. І далі про погоду. Тож у Києві та області ртутні стовпчики термометрів фіксуватимуть двадцять один двадцять два в нічну пору і до тридцяти двох спекотних градусів у день. Погода обіцяє бути переважно ясною, дощів синоптики не прогнозують, вітер західний три-вісім метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!